Хто такий Понтій Пилат? Понтій Пилат, п'ятий римський префект Юдеї, служив за часів імператора Тиберія з двадцять шостого по тридцять сьомий рік нашої ери, відомий як той, хто засудив Ісуса на розп'яття. Попри це, в Євангеліях він постає як чиновник, що намагався уникнути страти, але під тиском народу погодився. Деякі ранньохристиянські церкви вважають його святим, а апокрифи навіть описують його навернення. В історичних джерелах, як от у Йосипа Флавія чи Тацита, Пилат – жорсткий адміністратор, причетний до кривавих розправ. Знайдена вапнякова плита в Кесарії з надписом «Понтій Пілат, префект Юдеї», підтвердила його існування. Постать стала символом вибору між правдою і страхом, і тому знайшла відображення в численних творах мистецтва, живописі, літературі, музиці та кінематографії, від картин Мункачі і Верлата до роману Булгакова «Майстер і Маргарита». Образ Пилата й далі постає як дзеркало для сумління людства.